Смерть через зайве слово. В одному зі столичних супермаркетів сварка у черзі закінчилася фатально. Потужний удар, і один із учасників суперечки упав на підлогу. За кілька годин він помер. Які слова стали причиною смерті, дізнавався Володимир Карабан.
Власне, все сталося ось на цьому місці. Двоє чоловіків стояли у черзі до хлібного відділу. Один підійшов до іншого, щось йому сказав, після чого відбувся конфлікт. На камеру ніхто зі співробітників говорити не хоче, проте поза кадром, кажуть, обидва були підхмелені.
Той, що помер, він прийшов вообще, я не знаю, или накурений, или який він там прийшов.
Він не тверезий, да, був?
Ні, звісно, вони обоє були не в состоянии.
І це він щось тому чоловіку, який його вдарив, сказав, да, образливо, напевно.
Ні, він просто почав на німецький там щось розмовляти.
Від цього він впав на підлогу та втратив свідомість. Його друг привів до тями і на машині його забрали до місця проживання.
Після сутички друг загиблого привів його туди, де той тимчасово проживав. Тут він проводив ремонтні роботи. Наступного дня побитий відмовився йти на роботу, а вже ввечері його знайшли мертвого. Тепер за фактом смерті чоловіка відкрили кримінальне провадження. Підозрюваного, який найпевніше вбив людину через кілька банальних фраз, шукають.